Мати включення до порядку денного сесії, проєкт закону про очищення влади, реєстраційний номер 4359а. Прошу, шановних народних депутатів, голосувати, прошу підтримати. За 249 рішення прийнято. Шановні колеги, пропозиція, яка удар пропонує в першому читанні. Підтримують багато депутатів. Батьківщина підтримує, бачу, також в першому читанні. Без обговорення можемо в першому читанні? Настрій бадьори у депутатів. Шановні колеги, прошу підтримати прийняття закону 4359 а у першому читанні. Прошу голосувати. За 252 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. По фракціям, будь ласка. Батьківщина 78, регіони 5, удар 40, 34 економічний розвиток, замір і стабільність 0, суверенна Європейська Україна 28, свобода 35, позафракційні 32. Будь ласка, народний от просить, включіть йому мікрофон. Або з трибуни. Зараз дійдемо до вашого питання. Будь ласка, шановні колеги, я щиро дякую від всіх наших колег, які брали участь у підготовці цього закону за включення до порядку денного і за голосування у першому читанні. Я хочу сказати, що під час цих двох днів ми отримали велику кількість слушних пропозицій щодо вдосконалення цього законопроекту від різних депутатських груп і фракцій і позафракційних. Тому я дуже прошу долучитись зараз. До робочої групи для того, щоб ми підготували цей законопроект до другого читання в цілому, і щоб ми мали 300 голосів на табло, тому що ми всі добре розуміємо, що саме цей закон є тим потужним стартом для оновлення держави, саме цей закон робить нашу країну сильнішу, саме цей закон дасть можливість нам оновити владу, забезпечити соціальні ліфти для потрапляння тих. Фахівців і людей, які мають високу довіру для того, щоб вони були у владі, тому велике прохання дати своїх представників у робочу групу для того, щоб ми за скороченою процедурою змогли допрацювати цей закон, винести на сесійний тиждень наступне Верховне Ради, коли у нас буде засідання, і до виборів проголосувати цей закон в цілому. Це надзвичайно важливо. Дякую, шановні колеги. Зв'язку з тим, що у нас буде базовий комітет займатись питанням. Я також підтримую пропозицію народного діода Дерев'янка і вношу рекомендацію керівникам депутатських груп і фракцій, ті, хто хочуть долучитись до роботи над цим законом, внести свої пропозиції. Я думаю, що разом з профільним комітетом буде це питання опрацьовано. Будь ласка, народнівадкаплян. Сьогодні сьогодні істинно революція.